Ну, офіційних заяв поки що немає, але надзвичайно обурило і стривожило угорську спільноту і, думаю, всіх мешканців Закарпаття то, що вчора произошло на території Мукачева. Адже війна чи такі вбивства, військові конфлікти до цього часу були відносно далеко від Закарпаття, а вчора вони прийшли на нашу землю. І те, що от все ж таки правоохоронні органи, вони не змогли це попередити, то, що це произошло, адже це була велика група достатньо, вона, напевно, прийшла із за меж Закарпаття, і, і мали би вони відстежити, що де вони і куди йдуть, і прийняти відповідні міри. А друга, це що ще занепокоїть, мабуть, ще більше, щоб по інтернету, навіть по телебаченню, чи люди, які засідають у українському парламенті, вони якось говорять про те, намагаються оправдати такі дії, що якісь військові формування під будь-якими знаменами мають право стріляти по міліції і мають право робити такі безпорядки серед мирних мешканців Мукачева. Це надзвичайно обурює і надзвичайно занепокоїть.